Let's get loud. Let's get loud. Turn the music up, let's do it. Come on, people, let's get loud. Let's get loud.
Вам не здається, що Дженніфер Лопес зупинила час? Їй на секундочку п'ятдесят шість років, але вона має такий вигляд, нібито час для неї йде в іншу сторону. В чому ж секрет її молодості? Це косметика, генетика чи щось трішки більше? Роками сама Джей Ло повторювала, що мій секрет молодості – це проста оливкова олія. Пізніше вона створила свій власний косметичний бренд, де основним активним інгредієнтом є саме оливкова олія. Насправді, оливкова олія не має потужного антивікового ефекту, відкрила Америку. І точно не пояснить, чому в свої п'ятдесят шість років Дженніфер з легкістю дасть фору молодшим за неї жінкам. Розумію, що всім хочеться однієї магічної пілюлі або якогось крему, але секрет Джей Ло далеко не в цьому. Секрет номер один – це генетика. Джей Ло народилася у сім'ї пуерторіканців, а серед карибських та латиноамериканських жінок часто спостерігається більша схильність до щільної шкіри з високим вмістом колагену та меланіну. Ну а це, в свою чергу, означає меншу схильність до утворення ранніх зморшок, більш кращий природній захист шкіри від сонячного випромінювання та повільніше провисання овалу обличчя в ранньому віці. Як це проявляється у Дженніфер? По-перше, у неї гладка та пружна шкіра навіть після п'ятдесяти. По-друге, вона довго зберігає щільність обличчя, вилиці, щелепа, чіткі, без різкого вікового провисання. Ну і по-третє, в поєднанні з дисципліною – це спорт, сон, відсутність шкідливих звичок, це створює ефект вічної молодості. Тобто генетика – це стартовий бонус, але не гарантія результату. І другий секрет – це, як не дивно, спосіб життя. Вона не вживає алкоголю, вона не палить, також уникає кофеїну і спить не менше восьми годин на добу. Звичайно, в українських реаліях сон – це уже привілегія. А ще вона займається спортом кожного дня. Силові тренування, танці, кардіо. Це не просто спорт, для неї це вже як такий собі стиль життя. Якщо ви подивитесь на її виступи, то ви зрозумієте, що такої фізичної витривалості без системних тренувань точно не буває. На жаль, або ж ні, Дженніфер у своєму ролику для Vogue показує продукти лише власного виробництва. Чи означає це те, що вона використовує лише косметику від J Lo Beauty? Ну, звичайно, що ні. Взагалі, ось цей формат Vogue Beauty Secret – це така собі напіврекламна платформа, де зірки розповідають про свої звички, а також просувають власні бренди або партнерські бренди. Тому довіряти ось цьому формату на всі сто відсотків я точно не раджу, тому що ви ніколи не знаєте, чи це справді щира рекомендація, чи це просто проплачена ось така рекламна е, інтеграція, скажімо так. Але давайте відкинемо все критичне мислення і розберемо рутину Джей Ло так, як вона нам її показує.
I've always had a very simple skincare routine, and J Lo Beauty was very much about that. I always kind of just was like cleanser.
І так, першим етапом в рутині Дженніфер є очищення, і це гель, звичайно, власного виробництва. У відео вона говорить про те, що має досить простий догляд за шкірою, і її бренд, власне, про саму простоту. По текстурі, як ви бачите, це гель нагадує більше якесь молочко, і на шкірі він взагалі не піниться. Давайте перевіримо його ціну. Його ціна тридцять дев'ять доларів, а це на секундочку тисяча шістсот гривень
Ніхуя собі, блядь.
за гель для очищення. Нагадаю, вам не потрібен такий дорогий продукт для очищення шкіри.
You know, when I was young, my mom and my grandma, my aunts, they all had these kind of crazy beauty secrets.
І так, наступний етап в догляді Дженніфер – це, звичайно, сироватка від бренду J Lo Beauty. Тут вона згадує про сімейний секрет, де її мама та бабуся використовували оливкову олію на шкіру. І саме оливкова олія, як я говорила, є основним інгредієнтом бренду J Lo. Дженніфер показала свою сироватку, тому давайте перевіримо її по складниках. Насправді, на перший погляд, все виглядає досить непогано. Ось є база, є розчинники та активні інгредієнти по типу ніацинаміду, гіалуронової кислоти та ферментованого рису. Також тут є фільтрат ферментації дріжджів. Це популярний інгредієнт саме в корейській косметиці, тому що він надає шкірі ось цього глоу-ефекту або ефекту сяєння. Також в складі є ліпіди, пребіотики та олії. Тобто, в цілому, мені ця сироватка нагадує більше відновлюючий продукт, ніж освітлюючий. Але продовжуємо, тому що тут є дуже цікавий нюанс. В описі до цієї сироватки пише про миттєвий освітлюючий ефект. І ви знаєте, за рахунок чого буде цей освітлюючий ефект? За рахунок а, пігментів, які будуть давати ось це перламутрове сяйво та блиск. Тобто, якщо не вникати в склад цієї сироватки і використовувати її, то після першого використання ваша шкіра буде буквально сяяти. Але не за рахунок того, що шкіра відновилася, наповнилася, а просто за рахунок пігменту. До речі, ціна сироватки, якщо я не помиляюся, тисяча п'ятсот гривень, але вона йде в наборі разом з кремом. Щось дуже дешево, тому що пінка тисяча шістсот, а сироватка тисяча п'ятсот. Не знаю, потрібно перевірити. Я перевірю ще раз, і якщо я помилилася, я напишу правильну ціну, якщо ні, то ціна сироватки тисяча п'ятсот гривень.
It's sleep. But one of my tricks for when I can't get enough sleep, there's a certain amount of hours
Далі у відео Дженніфер говорить, що її б'юті-секрет – це сон. І знаєте, сон грає справді величезну роль, особливо коли вам трішки за тридцять. Я пам'ятаю, коли мені було вісімнадцять років, двадцять років, я могла не спати всю ніч і зранку прокидатися і бути таким собі свіжачком. Зараз, в свої тридцять, якщо я заснула на неправильній стороні подушці, подушки, все, вважайте, що день пішов коту під хвіст.
Moisturizer, my day cream. It was so important for me to create a day cream that had sunscreen.
Третій, останній етап в рутині Дженніфер – це, звичайно, зволожуючий крем із ес пі еф фактором. У відео вона наголошує про важливість використання ес пі еф, і саме тому вона створила зволожуючий крем, в якому уже є ось цей ес пі еф фактор. Крем позиціонує себе як звичайний засіб із освітлюючим ефектом, в складі якого, до речі, немає звичних для нас освітлюючих інгредієнтів по типу вітаміну С або транексамової кислоти. Але в складі є ось цей корінь лакриці, який також має освітлюючі властивості, плюс він являється антиоксидантом. Тобто цей крем більше має освітлюючий настрій, і очікувати справді освітлюючого ефекту від цього засобу я би не стала. Так, а тепер давайте розглянемо цей крем зі сторони ес пі еф захисту. В складі цього засобу є хімічні фільтри та один фізичний фільтр оксид цинку. Вказані хімічні фільтри можуть захистити шкіру від ю ві бі променів, яка, які забезпечують нас, е, засмагою. А ось від ю ві ей променів, які дають нам фотостаріння, ці хімічні фільтри, на жаль, захистити шкіру не зможуть, коли мова йде саме за повноцінний захист шкіри. Концентрації фізичного фільтру також буде недостатньо для повноцінного захисту шкіри від сонця. Взагалі, вибір хімічних фільтрів в цьому засобі, як на мене, є досить невдалим, але мова йде саме за американський засіб. А в Америці, взагалі в Штатах, досить поширена практика використання старих хімічних фільтрів до цих пір. А ось враховуючи ту кількість засобу, яку використала Джей Ло, там повноцінним захистом шкіри від сонця навіть не пахне. До речі, ціна крему від Джей Ло Beauty дві триста. Вибачте, але за таку ціну можна скласти класну базову рутину для будь-якого типу шкіри. Якщо коротко, то класна реклама вийшла у Дженніфер Лопес. Звичайно, її зовнішність – це не заслуга оливкової олії або крему від Джей Ло Beauty. Напишіть вашу думку стосовно рутини Дженніфер Лопес, як вам взагалі рубрика і кого беремо на огляд наступного разу. Бережіть себе, скоро побачимось. Знаєте, мені спочатку здалося, що на відео присутній ем, згладжуючий фільтр. Я зайшла в коменти і виявилося, що я не одна. Тому, будь ласка, не ведіться, я вам говорила багато разів. Не вірте всьому, що ви бачите в інтернеті.